Друзі, привіт! Сьогодні не вщухає обговорення мобілізаційного законопроекту, але мало хто знає і про інший, не менш важливий документ. У цьому відео ми поговоримо про посилення відповідальності за порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яке пропонується законопроектом номер 10379. А перед тим, як ми розпочнемо, прошу вас поставити цьому відео лайк та підписатися на наш канал, аби завжди бути в курсі актуальних обговорень. Нещодавно в Україні виникла гостра дискусія навколо нового законопроекту номер 10379. Він передбачає зміни до Кодексу України про адмінправопорушення та Кримінального кодексу. Його основна мета – це посилити відповідальність за порушення мобілізаційного законодавства. Але чи дійсно зараз необхідні такі зміни? Це питання викликало жваві дебати серед експертів та правозахисників. Зокрема, голова Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності Сергій Іонушас звернувся до Національної асоціації адвокатів України з проханням підготувати пропозиції та зауваження до цього законопроекту. В рамках роботи Центру НАУ з питань правового захисту військовослужбовців ми дослідили проект і прийшли до одного висновку, що такі зміни можуть негативно вплинути на дотримання законності під час розгляду справ та відповідно притягнення до відповідальності. Тепер більше про наші зауваження. Зокрема, в проекті номер 10379 йде мова про кратне збільшення штрафів саме за порушення правил військового обліку, а також законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу та мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Однак усі мають розуміти, що при накладенні стягнення обов'язково мають враховуватися характер вчиненого правопорушення, особа правопорушника, ступінь його вини, майновий стан та обставини, що пом'якшують або обтяжують відповідальність. Однак запропоновані зміни абсолютно не спрямовані на удосконалення діючих засад притягнення до адміністративної відповідальності. Так, без сумніву, збільшення штрафів підсилить дисципліну та відповідальність. Однак, коли це відбувається саме у такий спосіб, то це вже не про справедливість, а разом з тим і не про удосконалення діючих засад притягнення до відповідальності. Також в законопроекті так і не знайшли своє відображення положення про деталізацію діянь, за вчинення яких передбачається відповідальність, про належне визначення спеціального статусу осіб правопорушників і також про диференціацію видів та розмірів стягнення. Що це означає на практиці? Якщо ці зміни будуть прийняті, ми станемо свідками тих ситуацій, коли люди будуть необґрунтовано притягатись до відповідальності через дефектність норм, в результаті чого зростатиме ще більша недовіра до правосуддя та соціальна напруженість. Крім того, законопроект містить норми, які є не те щоб несправедливими, а просто недоцільними, адже повністю не узгоджуються із наразі діючими положеннями Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Цього разу мова вже йде про складення в особливий період адміністративних протоколів за статтями 210 та 210 з позначкою 1, в той час, коли за цими ж статтями вже передбачено свій порядок розгляду справ та накладення стягнення. Але чомусь стосовно цього ніяких змін проект не передбачає. У підсумку ця ситуація відкриває дискусію про дуже важливі аспекти нашого правового поля – справедливість, точність юридичних норм та здатність системи адаптуватися до конкретних обставин. Важливо, щоб будь-які зміни в законодавстві сприяли зміцненню довіри до правової системи та гарантували об'єктивне ставлення до кожної людини. Детальніше із зауваженнями та пропозиціями НАУ до цього проекту закону можна ознайомитися за посиланням, яке ми залишимо в описі під відео. Обов'язково ознайомтесь з цими матеріалами, щоб мати повне уявлення про це важливе питання. Дякую за увагу! Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин та правових позицій. Залишайте свої думки та коментарі під відео, адже ваша думка важлива для нас. До наступних відео.